Мене звати Якима Іван Іванович. Працюю вчителем математики та інформатики Білківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Іршавської районної ради Закарпатської області. Закінчив Ужгородський державний університет, математичний факультет за фахом математика. Працюю більше 23 років, маю вищу кваліфікаційну категорію та звання старший вчитель. Проблемне питання, над яким я працюю – тестовий контроль, як один із засобів моніторингу навчальних досягнень на уроках математики та інформатики. Моє педагогічне кредо – учитель живе, поки вчиться. Моє життєве кредо – самовдосконаленню немає меж. А педагогічна філософія – будувати роботу на позитивних емоціях, розвивати творчі здібності дітей, формувати свідому активну особистість та громадянина. Дидактичні принципи перевірки знань добре відомі. Це систематичність, дієвість, диференціювання, індивідуальність, об'єктивність та єдність вимог. На моє тверде переконання, тестові технології є тим механізмом, який дозволить ці дидактичні принципи ефективно застосувати. Актуальність вибору теми полягає в тому, що назріла потреба створення та використання більш якісних і результативніших методик для контролю знань учнів, оперативно обробити, зекономити робочий час, підготувати учнів до майбутніх випробувань у житті, зокрема державної підсумкової атестації та зовнішнього незалежного оцінювання. Вчитель через систему тестування взаємодіє з учнем, а учень, отримуючи зворотній зв'язок, може проводити самонавчання, вчитель, в свою чергу, коректувати знання учнів. Тестові технології мають свої переваги, охоплюють великий обсяг матеріалу, дають можливість оцінити велику кількість учнів одночасно, швидко перевірити, об'єктивно оцінити та універсальність у використанні. Є в них і свої недоліки: можливість вгадування відповіді, поставивши її навмання, неможливість оцінити вміння учня конкретизувати свою відповідь прикладами та фактами, та неможливість оцінити вміння учня зв'язно, логічно висловлювати свої думки. Тому тестові технології необхідно застосовувати у взаємозв'язку з традиційними методами оцінки знань учнів. Вважаю, що завдання вчителя – зацікавити учня, допомогти йому досягнути успіху, отримати похвалу і, як наслідок, високу оцінку. Мої учні займають перші місця на районних олімпіадах з математики та інформатики, а також беруть участь у обласних олімпіадах з цих предметів. Працюю над створенням електронного підручника або робочого місця вчителя інформатики. На кожен урок під рукою вчителя буде електронний підручник, конспект уроку, презентації, практичні завдання, тестові завдання та домашні завдання.
Нещодавно вийшов друком методичний посібник "Тестовий контроль як один із засобів моніторингу навчальних досягнень учнів на уроках математики та інформатики". Допомагає вчителям школи в опануванні інформаційних технологій та допомагає застосувати ці технології на уроках з інших предметів.